До третьої річниці героїчної оборони Маріуполя у Вінниці презентували книгу «Янголи Маріуполя». У виданні розповідається про подвиг українських захисників, які полягли, захищаючи місто. Книга присвячена чотирнадцятьом воїнам із Вінниччини, які загинули у Маріуполі, даючи відсіч ворогу. У ній зібрано життєписи героїв, поетичні присвяти та архівні фотографії з оборонцями. Це не просто книга, це пам'ять і свідчення трагедії у Маріуполі.
Зібрані чотирнадцять бійців полку Азов, які боронили місто Марії, вінничани. Коротка оборона Маріуполя доповнена світлинами очевидця, мешканця Маріуполя, який шістдесят п'ять днів з родиною виживав і фіксував на камеру всі жахіття, які відбувались в Маріуполі. Ця книга, якби, знаєте, така хронологія подій, і важливо, щоб вона стала таким місточком між минулим і майбутнім. Ми її презентуємо в навчальні заклади, бібліотеки міста для того, щоб всі знали героїв свого краю.
Наскільки оця жорстокість тотального знищення міста разом з людьми, чи людей разом з містом, а не тільки захисників Маріуполя, це багато цивільних людей. І сьогодні дійсно навіть на цій зустрічі озвучились там цифри офіційного характеру двадцять п'ять тисяч, але я, наприклад, спілкуючись з представниками муніципалітету Маріуполя, і в тому числі з міським головою Маріуполя Бойченка, я точно чую різні цифри і набагато більше, ніж вони офіційні. Я думаю, прийде час, і ми зрозуміємо, скільки рашисти знищили цивільних людей не тільки в самому Маріуполі. Я неодноразово говорив про те, що рашистам же ж не потрібні міста, їм просто потрібна територія. І вони знищують вщент.